Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. 900 тисяч повісток будуть розсилати поштою. Укрпошта отримує від Кабміну 72 мільйони гривень за те, що її поштальйони будуть розсилати, розносити повістки по поштовим ящикам. І ще Укрпошта буде їх присилати в електронному вигляді, тільки не зрозуміло як до сих пір. Вдумайтесь, до кінця року 900 тисяч. Скільки ще війна буде йти? 900 тисяч повісток, значить, 900 тисяч чоловік потрібно призвати. Скільки війна буде йти? Включаємо математику наших втрат реальних. 900 тисяч – це мінімум 2 роки війни. За 2 роки покладуть цих 900 тисяч чоловік. Наші верхні, наші головаті, діти яких за кордоном. Вони не воюють, заробляють космічні гроші, як арабські шейхи, а українців могилізують, могилізують, могилізують. Що далі? Ну а далі потрібно запитати кого? Укрпошту, Генштаб, Міністерство оборони, Дениса Шмигаля, очільника Кабінету міністрів України. Один Господь Бог знає, що буде далі. Але я можу сказати, нічого доброго особисто я не чекаю. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.